Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Королівства Норвегії Йонас Гарстере. The Excellencies, President of Ukraine, and the Prime Minister of the Kingdom of Володимир Зеленський Йонас Гарстени. Заява президента України. Дуже дякую, дорогі Йонаси, а, шановний пане прем'єр-міністре Норвегії. Шановні присутні, команда прем'єр-міністра. Ви наші великі друзі. І дійсно, я хочу подякувати окремо за те, що ви тут, і ви дійсно нам дуже сильно допомогли. Допомогли пройти цю зиму, захищаючи життя цивільного населення нашої держави. Я безмірно вдячний Низький уклін від всіх нас. Я радий нашій зустрічі з паном прем'єр-міністром. Норвегії, і приємно, що цей візит відбувається саме сьогодні, у день незалежності України. Ми дуже цінуємо е, увесь е, увесь норвезький народ, який разом з Україною був з першого дня повномасштабної війни, з кожною секундою російської агресії. І кожного дня протягом цієї війни ми відчували, що Норвегія дійсно прагне допомогти Україні і відновити мир. Можна сказати абсолютно відверто, Норвезька підтримка допомогла врятувати тисячі життів. і наше суспільство дуже вдячне. Ми цінуємо програму тривалої п'ятирічної програми підтримки України. Це надзвичайно корисний приклад для всіх у світі. Хто цінує стабільність і міжнародний порядок заснований саме на правилах? Дякую. Сьогодні ми провели плідні перемовини. Ми спочатку тет-а-тет, -тет, потім у розширеному форматі з делегаціями України та Норвегії. Норвегія дієво підтримує нашу авіаційну коаліцію та підготувала відповідні рішення. Я думаю, що пан прем'єр-міністр сам про це розкаже. Найкращі новини до Дня Незалежності для нас і є й новий пакет щодо посилення ППО і інше важливі, важливі оборонні обладнання. Сьогодні ми обговорили наступні кроки в обороні взаємодії. Норвегія активно приєднується і до глобальних зусиль для реалізації формули миру. Вже відбулись зустрічі радників лідерів держав Копенгагені та Джеді. Ми Будемо вітати один із раундів переговорів а, формули миру в Осло. Я вдячний Норвегії за підтримку в підготовці глобального саміту миру. Дякую за ваше лідерство в приєднанні до декларації Групи Сими. Щодо безпекових гарантій для України. Ми запрошуємо Норвегію розпочати переговори щодо двостороннього документа гарантій. Я впевнений, що участь Норвегії в такій безпековій архітектурі дозволить дати більше стабільності усьому простору від Скандинавії до Чорного моря. Від імені всіх українців я дякую особисто прем'єр-міністру. Дякую за таке лідерство і дякую. Усьому норвезькому народу за те, що ви стали одним з найбільших у світі захисників людської свободи та рівності нації. Саме на цих основах тримається уже усе міжнародне право. Дякую. Ви бажаний, дуже бажаний наш гість. Слава Україні. Стеймен байдепраймміністер олдекінда звернення прем'єр-міністра Королевства Норвегія. Пане президенте, шановний Володимире, дуже дякую. Це день, який значить для мене особливо багато. Коли я приїхав сюди у якості гостя, ваш національний день незалежності також несе особливе значення. Коли ви виступали перед норвезьким парламентом, ви згадували наше 17 травня, наш національний день. І насправді цей день, який ми дуже цінуємо в нашій країні. Наша незалежність, хоч і довше за вашу, але вона не менш нам важлива, тож ми. Ви запросили нас сьогодні у такий особливий день, і це багато для мене значить, що знову підкреслює нашу дружбу та відданість нашій справі. Я ще раз вам дякую за вашу гостинність і наші спілкування, яке ми з вами регулярно маємо разом з вашою командою, з прекрасними відданими людьми, для того, щоб розвинути демократію і Принципи Європи, що є ключовими для виживання як сучасної держави, так само є ключовими для Норвегії та континенту, на якому ми мешкаємо. Саме тому ми підтримували безпеку України на двосторонній основі, але також і багато національні багатосторонній євроатлантичній родині з НАТО, а також підтримуємо ваші європейські амбіції. Як ви зазначили, пане президенте, ми проголосували в парламенті і зараз стосовно підтримки п'ятирічної програми підтримки України. Це приблизно півтора мільярди доларів на рік на п'ять років. І кожна країна матиме визначати, яку саме підтримку зможе надати у якості об'єму і суми. Але для нас було важливо вам продемонструвати вашому уряду, вашому народові. Тим, хто зараз в окопах, що ми там тут на довготривалу перспективу, і це не на один раз. Тож ми фокусувалися на допомозі Україні відповідно до потреб України. У тісній співпраці діалозі з вами, з нашими союзниками, координували допомогу, щоб не було жодних вузьких місць у допомозі, і щоб реагувати на ваші як громадянські потреби, потреби відбудови та військові потреби. Ви маєте право самозахиститися, а ми маємо право допомогти вам самозахиститися, тому що це один з ключових принципів нашої системи. Я сьогодні оголосив чотири конкретних пункти перше. Що ми продовжуватимемо вас підтримувати у відбудові енергетичної інфраструктури розумним чином сьогодні? Зранку я спілкувався з вашими колегами, і бачив, я був на певних об'єктах. Бачив, як як вони були зруйновані російськими ракетами, як ви можете захистити розумним чином Київ та регіони? Також ми хочемо допомогти у питаннях зберігання газу для наступної зими, як ми це робили минулого року. Ми повторимо ці звіття. Аги цього року по-друге ми передаємо Україні певну кількість наборів для розмінування, що можуть бути використані перед вами, звісно, дуже значне завдання. На півдні та на сході розмінування великих територій Норвегія, як ви зазначали, пане президент, пишається тим, що може підтримувати як життя, так і інфраструктуру людей з, з небес системи нас розроб... це норвезька технологія розроблена з нашими партнерами. Сьогодні я бачив безпосередньо, як ваші оператори працюють і використовують системи насам, і яким чином вона може допомогти врятувати життя людей. Можу вам сказати, що ми зробимо все від нас належне для того, щоб переконати партнерів і надати сам насамси, які можливо у них є в розпорядженні. туди, а саме в Україну, туди, де вони найбільше потрібні, і можу вас переконати, що виробництво цих просунутих систем буде тривати і сподіваюсь, буде прискорене в контексті ППО. Ми також передаємо систему IRIS-T, систему, яка також дозволятиме захистити. Інфраструктуру та життя людей від безпілотників та ракет, і, врешті, пане президент, враховуючи пункти нашого діалогу, ми прийняли рішення передати норвезькі F-16, винищувачі F-16. і ми зараз обговорюємо, коли та як коли сполучені штати дали зелене світло тому, щоб ми могли розпочати навчання пілотів. І усі і організації інфраструктури Норвегія одразу підтримала цю вимогу, і норвезькі тренери також беруть участь з іншими країнами спільно над цією сферою. Норвегія зараз переходить до нової системи наших винищувачів. І значна частина існуючих F-16 була вже передана нашому союзнику в НАТО Румунії кілька років тому, але зараз. Два винищувачі. Ми виділяємо одразу для навчальної місії і. Будемо розглядати те, що залишилось їх не так багато, але я сподіваюся, що ми їх зможемо передати Україні, поспілкувавшись з вами. Ми це зробимо зробимо знову ж таки після того, як минулого тижня на це зробила сполучені штати. Це американська технологія, і щойно ми отримали такий, так би мовити, дозвіл. Ми одразу на це приєднались. Далі ми сьогодні обговорили прогрес щодо формули миру, пане президент. Мир має відбуватися відповідно до українських умов жодного миру без обговорень, без участі самої України. І ця формула миру обговорювали кілька разів: як двосторонньо, так і серед нордичних країн. І Норвегія підтримувала з десяти пунктів. Ми розглядали певні сфери, в яких ми конкретно могли б надати допомогу. І сьогодні ми також поговорили про те, як ми можемо просунутися у цих пунктах. Мій радник з безпеки приєднується до своїх колег. У тому, щоб продовжити цей діалог, я сподіваюся, це правильний напрямок шляху. Ми підготуємось до цього, коли зустрінемося в Нью-Йорку у, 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 у Генасамблеї ООН. І це буде також ще перед Генасамблеєю ООН в колі наших нордичних країн. Нарешті, пане президент, ви є лідер, що надихає. Ви зараз взяли такий тягар на себе, якого ви самі не просили. Ви. Ви опинилися на перехресті доріг, коли трагедія відбулася в вашій країні. Коли ви відчули напад як з моря, так і з неба і з землі, найбрутальнішим чином. Жодна людина не може сказати, що на таке чекала якості людини, такі коли ми опиняємось на перехресті доріг. Хочу вам це сказати, і з багатьма нашими колегами ми захоплюємося вашою рішучістю, і ця рішучість також. Відображає надзвичайні якості українців та українок і їхнє бажання бути незалежними, суверенними і вільними. Тож я хочу ще раз повторити у цей візит, що я справді хотів би залишатися на зв'язку з вами. У на... подальшому. Дуже вам дякую. Олегі ваші запитання, будь ласка, норвезький телеканал ТВ2. Дякую. Добрий день. Існюю незалежності. Пане президенте, у мене питання про F-16 і донацію з Норвегії, а ви думаєте, що та невелика кількість літаків може реально допомагати Україні проти російської агресії? І якщо можу, інше питання. А, як прокоментуєте смерть пригожина і хто ви думаєте? вбив його. Це перший другий раз за день і мене, мене запитується. Відчуття, що я на похоронах у нього знаходжусь. Чесно. Нам стільки смертей приніс цей уряд Російської Федерації, включаючи Пригожне, його найманців, що нічого гарного я про цих нелюдей сказати не можу. Скажу вам відверто. Ну, тут такий чи суд в Газі, чи Божий суд. Ну, в Росії є альтернатива. Бачите, президент Путін. Ну, таке рішення. Нема що коментувати. Ну, я вважаю, що тут найстрашніший, ну, не найстрашніший момент. Ми, наші воїни показали, що. Це такий самий ворог, але напевно 20 тисяч, на мою думку, це те, що залишилось від вагнеровців. 20 тисяч неконтрольованих людей. Тут треба подумати, для кого це страшніше. Для України, для Білорусі, для Польщі, а може для Росії. Ніхто не знає. Тому я думаю, що це буде загальний виклик. Що стосується, що стосується f 16 я дуже дякую прем'єр-міністру за це рішення. Воно важливе для нас історично. У нас три країни, які погодились передати Україні після тренування f 16 Данія, Голландія, Норвегія. І ми є дуже вдячні цим трьом державам. А вже ж дуже вдячні Сполученим Штатам Америки, як сказав прем'єр-міністр, абсолютно правда. Їх добра воля і їх технології. Вони акцептували це. Вдячні президенту, вдячні конгресу. Важливе для нас рішення. Все це буде попереду. Складно говорити про кількість. Я вважаю, що треба бути ну, вдячними. За будь-яку кількість, і з чого це ми взяли, що буде так мало? Подивимось. Дуже дякую. Дякую. Троку запитання: телеканал Freedom. Микита релюк. Пане президенте, чим ближче зима, тим більш актуальним стає питання про закриття неба. І скажіть, будь ласка, як Україна працює над цим запитанням? Та з якими ще нашими західними партнерами ведуться перемови? Щодо закриття неба, ми можемо працювати тільки з сучасними системами протиповітряної оборони. Перший пункт. Другий додаткові ракети для несучасного, але все ж таки дієвого радянського обладнання. У нас деякі такі системи є. Дефіцит з ракетами це факт. Це працювати з країнами, у яких на складах є відповідна радянських часів амуніції. Третій момент почати виробляти своє вітчизняне ППО. Більше ніяких варіантів немає. Найкращими системами на сьогодні, які є в Україні, я вдячний партнерам і пишаю, що у нас є вже така амуніція. Найкращими є саме Петріот, Насамс Айрісті і з того, що використовує українська протиповітряна оборона. Так само, як у нас є ще деякі системи, як сампте, ХОКІ. складно сказати. Я їх не хочу порівнювати. Я говорю просто про використання, що використовувалось частіше, де було 100% спрацювання. Скажімо так, так ось будь-яким партнерам, у кого є на озброєнні відповідні системи, пріоритетні, про які я вам сказав, треба працювати сильно, потужно. З патріотами дуже складно. Дуже складно працювати з партнерами за кожну додаткову систему, пускову, Я вже не говорю про додаткову батарею. За все це треба дуже сильно боротися. Дякую, колеги. На цьому прес-конференція добігла кінця. Дякую. Прем'єр-міністр, якщо if you have a question to Mr. Prime Minister. прем'єрміністр. Oh, okay. Пане президенте, чи проблема здобути підтримку у західних країн? Що, чи проблема для інших країн, що контрнаступ не проходить так, як ви би хотіли цього? Напевно, може відповісти інша країна. Пан прем'єр-міністр, а що стосується нас, Позитивний контрнаступ потрібен я впевнений всьому світові, бо Україна воює за спільні наші цінності. Незважаючи на те, що я, напевно, повторююсь в цих словах, ну, напевно, хочеться, щоб це усвідомили всі нарешті в світі. І контрнаступ позитивний залежить від багатьох речей. Ми не повинні втратити мотивацію бійців. Для чого і з партнерами, і сьогодні безпосередньо ми говорили про... Підключення максимально партнерів щодо евакуаційних броньованих медичних машин нам сьогодні це дуже важливо не втратити матувачів бійця, боєць, який знає, що, якщо що, медбрат, сестричка, хірург, лікар, військовий хірург. Якщо що, прикриють бійці, зможуть зберегти життя. Евакуатор буде працювати, броньована техніка буде на місці, він іде і захищає свою державу. Але інше зовсім атувація, коли ти захищаєш свою державу, а тебе не захищає ніяка техніка. Це абсолютно несправедливо. Тому викликів багато, які мають вплив на позитивний контрнаступ. Тисячі, щільність саме така, тисячі мін, ви це знаєте, все заміновано. але йдуть люди. Бійці йдуть вперед, ми в них віримо. Дякую. На цьому тепер точно все. Прес-конференцію завершу.